Як приготувати коноплю для ловлі коропа? Так, ми завжди можемо використовувати вже готову коноплю на своїх рибалках, але хочеться іноді економити та спробувати якісь нові рецепти. Для цього нам знадобиться зерна технічної коноплі та вода. В ідеалі це вода з водойми, на якій ви будете рибалити. Якщо ж ви збираєтесь підготовку робити вдома, то моя порада: використовуйте чисту відфільтровану воду. І так, беремо коноплю і промиваємо. Це потрібно для того, щоб змити весь пил та бруд. Після того, як промили, ставимо на 2-2,5 години відстоятися у воді. Після цього ставимо на вогнище і варимо до тих пір, поки вода не закипить. Як тільки вода закипіла, вимикаємо та даємо ще 2-2,5 години настоятися. Наша конопля буде готова і збереже всі ті мікроелементи та амінокомплекси, які потрібні нам для риболовлі. Якщо ж було цікаво та корисно і хочеш надалі отримувати класні поради, підписуйся, став лайки та слідкуй за нашим каналом.